А, красавці. Цицьку хоче.
Гррр. Хі-хі.
Уже починають помаленьку вилазити.
А.
Не відкрились глазки? Трошки ні.
Ні.
Це саме бедовіше. Красавці наші. Плаче. <laughs> Руки бобіки.
Не золото пока.
Одного Дашка тіскає. Жужа, корми вже.
Тільки шукаєш?
Давай, вона лягла, якраз буде кормити день.
Знаю свого балбоса. Опа.
Кормление. Все твои? Все, все. Ой, так. Всім привіт! Як вам наші собачки? Сьогодні, нарешті, по плану сіно. Учора скінчили бурячок. Зараз покажу. І дійшли руки до сіна. Ну, чи не краса? Пересапувався да кажу жив. Отакі рядочки гарнюні. Вийшли ми вчора сапувати у трьох, потім моя бабуля красотуля добавилась, вісімдесятип'ятирічна, ну ви в курсі. І ми скінчили аж до трьох часов дня. Якось так. Десь вісім-десять суток. У нас уже сіно гребеться, я трошки спізнилась, снідання й обід варила. Хоч дуже ніколи, але трошки прервусь. Вчора нас мошки майже не з'їли, нам допоміг вітерець. І сьогодні вітерець. Красота. Під такими березками. Пахне сіно. Дівчата. Приємно працювати. Люблю таку роботу. Все-все-все, буду працювати. А то підганяють. Невдобно, наче стоять і нічого не робить. Грузять. А я валкую.
Ви знаєте, зайшла у кущі, так там трошки мошкарні. Хочу показати бузину. Сьогодні вирішила робити напіток із бузини. Гарна яка. Рецептик покажу. Рушаю додому. Не знаю, чим займусь. Бузиною однозначно, але то, мабуть, вечором. А зараз, якщо не загадають їхати на друге поле валкувати, то піду, мабуть, трошки на городі подовбуся. Якось так. Погода причудова. Сіно майже звезли. Порядок. Люблю, як усе робиться додільно. Тобто не додільно, а нарешті. Бурачок, бурачок, рости, бурачок. Мене відправили на город, сказали, я їм не потрібна. Курка кокоче, як завжди, яєчко буде. Це в мене була тепличка з редькою. Наїлись ми редьки в цьому році, було чимало, і дивіться, яка гарна. Щас зірву повністю, уже її там більш немає. Положу в холодильник, будемо хрумкати. І зілячку. І зілячку свиням буде. Дивіться, які в мене тут гарні іриси. Причудові. Якщо чесно, я й сама не дивилась, які вони тут.
Мимо проходжу, зілля рву. Ой, гарний ж. А дивіться, майже повністю білий. Гарний. Краса. Гарний. Трьох сортів тільки. Ну нічого, це можна і справити. Дівчата, ніколи не думала, що нарву цілу корзину. <laughs> Давно туди не заглядувала. Ну, що хочу сказати, у цьому році ми редиски наїлися. А окрошку не раз так і не робили. Треба якось все-таки зробити. І бузину хочу, і окрошку хочу. А це нарвала своїм качечкам. Так, до окрошки руки дійшли. Редічка моя. Ось наша і окрошка. Що я сюди кидала? Огірок, петрушка, укроп, цибуля, яєчка, картопля, ковбаса і майонез. Заливаю все це я мінеральною водою. Взагалі я роблю окрошку із сироваткою, але так як я молочник без молока і сироватки, тому будемо заливати мінералкою. Я робила неодноразово, тому мені подобається. Зараз розмішаю і будемо смакувати. Залишу ще на деякий час у холодильнику, хай остине. Всім смачного! Тепер підемо рвати бузину. Ну що, ми вже наробилися. Багато роботи сьогодні зробили. І так, як обіцяла, то йдемо по бузину. І розкажу, який напій ми будемо робити. Треба нарвати бузини, коли вона цвіте. А цвіте вона гарно, пригарно.
Цвіту, наверное.
Дивіться, які гарні китиці. Що ми робимо? Треба нам на відро кинуть двадцять п'ять штук китиць. Дві, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Який смак буде у цього напитку?
Шампанського.
<laughs> Чи шампанського?
Ну, або квасу.
Більш на квас похоже, правда?
Ну да.
Так, ну що, ще декілька зріжемо. Треба зрізати тоді, коли отака пильця. Тоді квас смачніший.
Отака.
Дивіться, які зверху гарні. Ну що, ми накидали. Накидали, тепер будемо заливати холодною водою.
Тепер у це відро ми зальємо холодну воду.
І настоїмо сутки.
І так. І будемо настаювати.
Значить, нам на відро води потрібно пакетик лимонної кислоти, півлітрову баночку цукру і все.
І все.
Налємо водиці із криниці. Нічого ми не миємо, нічого не робимо. Дівчата, залишаю на вулиці, накрию і хай сутки настоюється. Завтра ми злємо, процідимо, повикидаємо всі віточки і додамо у ту воду один пакетик лимонної кислоти і одну півлітрову баночку цукру. Все гарно розмішаємо і порозливаємо
По бутилкам.
по бутилкам. І положимо у погреб.
Да. На цьому все.
Дякую за перегляд. До зустрічі. Відкриваємо нашу бузину. Запах причудовий. Зараз будемо цідити. Дивіться, вибрала, як цікаво. Квіточки. Процідила, положила у відро півлітрову банку цукру і пачечку лимонної кислоти. Гарно розмішаю і поналиваю. І зразу винесу у погреб. Поналивала, тепер погреб.